Доброго дня, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Значить так, опановуємо нове мистецтво чи нову професію. Ось є в мене такий токарний станок. Прийшли до мене, можна сказати, сусід, сусіднього села чоловік і каже, треба йому з'єднання до мотоблока виточити, бо десь точать, щось не, не виходить, гнеться постійно. Ось, ось. Все, тут назад і проходимо сюди. Поміряємо, що там у нас є. Так, тут он, о, двадцять п'ять, нам треба дев'ятнадцять. Ще треба одну проходочку, так. Включаємо, підводимо. Ось так. Саме учуся. Проходимо по два міліметри, беремо прохід. Зацентрував такого вала. Він має бути десь от сюди. Там обрізається і така буде, тут різьба буде, тут на двадцять, треба дев'ятнадцять і сім десь так робити. А тут пройдемо, зробимо двадцять два з половиною і по, по торцю проварюється таке, таке кріплення. Ну, коротше, я покажу. Якщо в мене все вийде, то я покажу, як воно працює. Ось такий станочок Т В триста вісімдесят. Я вже малював, трошки його підфарбував, трошки зробив, трошки десь підтягнули, зробили з дідом. І так. Обороти в мене чотири, п'ятсот двадцять стоять. Підказуйте, може щось. Я тут вже дивився, там я працював і на сімсот, на шістсот, ну, приблизно там в мене шістсот шістдесят п'ять, сімсот п'ять. Ну а зараз подивився недавно відео, то один на чотириста працював, п'ятсот, п'ятсот двадцять. Метал не дуже твердий.
Як сказати, приніс, каже, бо все серця роблять і щось його гне. Він приніс мені матеріал, я його поставив, ну дивлюся, він теж не дуже він там моцний. Не знаю, яка сталь, бо я ще в цьому не дуже розбираюся. Але поки ми працюємо. Вроде все співпадає, все нормально. Ось такі от діла. І якщо що щось знаєте по цьому станочку, підскажіть, як там різьбу нарізати, які там шестерні виставляються, як, куди. Ну, шукаю, дивлюся, ну там не дуже там такого є якогось відео на ньому. Оце перше відео в мене буде за станок. Ось, ми вже пройшли тут під різьбу. Тут йдемо, має бути просто двадцять два міліметри з половиною. сто двадцять, сто двадцять міліметрів я обозначив приблизно, там не треба так дуже точно. Може бути чуть більше, чуть менше. Ось так. Як не як, але станок хороша річ. Щось треба, поставив невеличке, не сильно мудре, і можна зробити. І не ждати, і не шукати. Хоча, якщо добре тренуватися, можна і, і сильно мудре зробити. Ось такі діла. Ось такий в мене вийшла заготовочка. Отак ми нарізали різьбу. Ну це вже сьогодні другий день. Тоді темно я не хотів. Така вийшла. Нарізав плашкою. То чуть забувся зняти. Сюди поставив, вперлося. І чук, підпер задньою бабкою плашку. І так вийшло. Різьба хороша, гаєчка накручую. Зараз покажу. Ось. Плашка нормальна. Ось такий варіант. Але не хотів обрізати. Ось в мене ось. Обломив різця. Обрізав тут сантиметр був лишнього. Десь чи не виставив добре його, чи що. То поставив чук. Так, який то у нас
К десять бачу. Т п'ятнадцять, К десять, я так думаю. Ось так, от, коротше, коротив життя цьому різцю. Різець ще хороший був. Ну, учимося, блін, що робити. Що робити, учимося. Маю такий ще різець. Мені подарили пару насадок цих. Ну, Для, для проходу то він нормальний. Так більш-менш. Не скажу, що паршивий. Але ще я ним не дуже і користуюся, бо що поки місце такий є. Там насадочки до нього є, там, ну, там такі фігурні, є круглі, є ромбіком, можна щось фасочку вибирати, якусь полукруглу. Якісь замка робити шиферного. Ш- З шифром. Чуть канавочку вирізати, так, щоб шарик біг. Бачу в інтернеті роблять хлопці. Ось так. Не прибирав ще, бо ще треба доробити. Ну, сьогодні може дороблю одрізати чотири, чотири сантиметри наточу. Різця в мене є. Ще один. Ось тут во. Ось різець. Там сонце видно трошки. Нам треба його підточити правильно. Це ми. Ну, я тут точу, звісно, їх. Але попросив діда, дід мене трохи токар, він там очки надіне, то жух-жух-жух і все, фасочку вибере. І буде чудово. Є алмазний круг. Я такий ледь-ледь купив корундовий якийсь для зборки. Тут во, а вже на алмазному чик-чик підтягуємо. Коротше, такі діла. Так, ось виточив. Вже різьба є. Тут до цього буду приварювати. У мене осталося тут такий кусочок металу. Ось, тут треба було зробити отак і просверлити отвір на сімнадцять десь так, щоб там можна було притикнути його до, до цього. Але я знайшов таку трубу товстостінну на красу вісімнадцять. Ось так зробимо, приваримо і буде все чітко. Чітко. Ось ми тут проточили вже її. Це, це, це що осталося. Оцю ось проточив. Зараз ще трошки добрізаю, заточив різця.
Бо того відрізного торканув і все. Сьогодні точив я різця. Заточував. Оце я проходжу вже рівняю тут. Ось так. Оп. І ось це що. Тут загусениця ще є. Зараз ми її тако. Раз. Зажали. І зразу трошки туди. Неудобно однією рукою. Треба щось придумати. Ось так. І зробив ось, кажуть, тяжке. <laughs> Кидаєш з рук. Тут я зробив, все. І осталось такого от відрізав, то зразу зробив таку шайбочку. На всякий случай десь може треба буде підложити, підстроїти. Все. Ось тут готово, що осталося зварити і буде все чітко. Ось така вийшла в мене штучка. Ну, це вже не перша штучка, це вже в мене щось було трохи, просто щось то не мав часу знімати, а це так. Новий рік. І от тут працюємо. Так що всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, перемоги над ворогом. І все буде Україна. Дякую.